Загалом в Олександрівському районі працюють три котельні. Ця найбільша. Вона забезпечує два райони міста теплом, а це близько 600 житлових будинків. До початку опалювального сезону тут ретельно готувалися.
У нас були плани, які на цей рік були заплановані, ну, роботи ці. І по цим планам ми провели заміну і в котельні, на самій котельні, трубопроводи, підготували насосне обладнання, частину котла провели капремонт. Завдяки цьому начало опалювального сезону ну, так от, от источника, от начала, этот, пройшла більш-менш, ну, добре.
Опалювальний сезон вже в розпалі. Всі 57 котелень концерну подають тепло для всього міста. Щодня працівники підприємства здійснюють моніторинг поточних та прогнозних температур зовнішнього повітря для встановлення комфортного режиму опалення у будинках, освітніх закладах та лікарнях.
Якщо проаналізувати перші 10 днів запуску і порівняти їх з запуском минулого року, то є деякі гарні <laughs> тенденції, так сказати. По скаргам споживачів, які надійшли до контакт-центру 1580, кількість скарг на опалення в перші дні пуску в цьому році зменшилась на 24%.
Наразі опалення наявне по всьому місту, кажуть у концерні МТМ. Проте в разі його відсутності до цього часу можна звернутися до контакт-центру 1580. Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.